Саша і лінза припливу. Ліхтар еха на березі раптом задзвенів тоненько, ніби ловив пульс моря. Стрілка піщаного компаса тремтіла й малювала на піску восьмипроменеву тінь. Під хвилями щось велике. Монумент, здогадався Саша. Підготовка була ретельною: зілля нічного зору й дихання під водою, кілька дверей, як кишені повітря, молоко проти втоми від старших стражів, морські огірки для маркування шляху. На поясі моток водоростей, щоб швидко зводити колони, і серце моря з мушлями на випадок, якщо доведеться будувати кондуїт. Вода зустріла його холодом і гулом, що чувся навіть у кістках. Надхідні стражі помітили блиск очей. Промінь боляче ковзнув по щиту. Саша притиснувся до стіни, поставив двері, вдихнув і прослизнув у темний коридор. І тут крізь камінь прокотився удар. Іконка кирки стала свинцевою. Старший страж наклав виснаження. «Час для серйозного світла», – прошепотів Саша. На внутрішньому подвір'ї він швидко звів рамку з призмарину. Кільце, ребра, ядро. Серце моря оточили вісім мушель, і кондуїт ожив, защебетав, розштовхуючи темряву. Навколо нього вода стала легкою, дихання глибоким, а очі бачили, ніби в полудень. Бій зі старшими стражами йшов хвилями. Першого він зустрів у золотій кімнаті. Морські огірки позначили безпечні стіни, списи з ривка і промінь стих. Другого Саша затис у вузькому коридорі, прикрився водоростяною колоною, примусив промінь зійти на нівець і добив ударами меча. Третій чатував у залі зі спонжами. Саша зірвав мокрі губки, кинув їх за спину, щоб перекрити простір, і замкнув сутичку поруч із кондуйтом, де його сила різала воду, наче меч. Коли тиша повернулася, у центральній ніші розкрилася стара скриня. Усередині призмаринові кристали, мокрі губки і дивна призма зі спаю з кристалу і скела. Саша підняв її, усі течії навколо проявилися тонкими світлими лініями. «Лінза припливу», – усміхнувся він. «Тепер море говорить очевидніше». Назовні Саша розклав вогнище, висушив губки і, повернувшись у монумент, прочистив кілька камер, зробив у серці будівлі ясне вікно світла, де кондуїт співає, а вода тихо пульсує. На мілині його наздогнав дельфін. І ніби підтвердження вибору з глибин виринув утопленик із тризубом. Короткий бій, і тризуб ліг у руку, тягнучи пальці до хвилі. «Зустрінемось у грозу, друже», – Саша подумав про чар «порив». І місті сяючого світла з'явився новий фонтан. У центрі кондуїт, а навколо під склом лінза припливу малює живу карту течій. В академії Саша оголосив лекцію «Морська геометрія. Як будувати дихаючі ядра в товщі води, як читати струмені і перетворювати океан на союзника».